YoYo, всім привіт! Мене звати Яна, і ми з вами продовжуємо Figment 2. Наливайте собі чайок чи кавку, в мене кава. І будемо з вами продовжувати. У нас з вами друга глава «Стежка переконання». Зараз будемо дивитись, що ж тут від нас чекають.
Creed Valley. The mind's worldview is maintained here, right?
Долина віри. Світогляд розуму зберігається тут, так?
Looks pretty much as I remember it.
Здається, саме так я це пам'ятаю.
It looks way cooler than in my books.
Виглядає набагато краще, ніж у моїх книжках.
The times have changed.
Змінилися часи, здолали розум негаразди.
Now the mind's out of luck.
Його відкрити треба, поки не застряг назавжди.
Something is keeping this place closed and stuck.
Недобре все це.
Doesn't sound good.
Весь час обмежений світогляд.
Closed-minded all the time. But hey, let's find a way to open the mind.
Допоможімо ж розумові прояснити погляд.
A perspective switch is the key to your success.
Ви перспективи маєте перемикач шукати, і в той час потрібно вам кошмар страшний здолати.
And of course, whacking the nightmare causing this mess. This is your task and all you need to know.
Це все, що треба знати вам, завдання вам знайоме. Ми вас не підведемо, мере, побачимось вдома.
You can count on us, Mayor. See you back home. Come on, Piper.
<laughs> Ну ж бо, Пайпер, ходімо.
Let's go.
Ходімо, це нам трошечки нагадали, що було до цього. Давай. Заодно... Ага, це ми пригаємо. Так, добре. А подожди, а ці кристали ми можемо бити? Ні, не можемо. Я просто перевірила, просто хотіла подивитися.
This is exciting.
Це цікаво.
Hey, who's that?
Ей, а це хто?
Oh, that's an opinion.
Це судження.
They live here.
Вони живуть тут. Привітулі. Звернутися.
Hey, opinion.
Агов, судження.
Could you help us find a perspective switch?
Можеш допомогти нам знайти...
I can help you find a house.
Я можу допомогти вам знайти цей будинок.
That's probably what you need.
Певно, це саме те, що вам потрібно.
A house is where the heart is.
Well, that was helpful.
Будинок там. Така собі допомога.
Definitely closed-minded.
How sweet house.
Домівка, мила домівка. Трошечки не встигла прочитати. Що це таке? Постукати. Давай постукаємо.
Nobody seems to be at home.
Здається, нікого немає вдома. Добре, добре. Якщо нема, то...
Oh, if you would just stop your blathering for a second, you could come to an understanding.
Якби ти стулив пельку хоча б на хвилиночку, ми змогли б порозумітись.
No, you shut up!
Ні, це ти замовкни.
Ugh, now, now, no need to be rude.
Ну-ну, не треба грубити.
Please, just quit yelling and listen to what I have to say.
Будь ласка, заспокойся та вислухай, що я маю сказати. Ні, ля-ля-ля-ля-ля-ля, не хочу слухати, замовкни хоч раз.
La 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 la, I don't want to listen. Shut up for once!
You know I am right, so I'm asking you politely to be quiet and let me talk all the time.
Ти знаєш, я права. Тож чемно прошу тебе схаменутися і дозволити мені говорити. Ти помиляєшся, а я ні, якби ти тільки послухала.
You're wrong and I'm right. If you would just listen!
<sighs> Please, you are out of line, and I'm not listening to your nonsense.
Та годі, ти не сповна розуму. Я не стану слухати твої нісенітниці.
You annoy me!
Ох, як ти мене дратуєш!
Oh, now you change your tone, darling.
Тобі варто змінити тон, дорогенька.
You have no manners.
Тобі бракує ввічливості.
Oh, yeah?
Та невже?
And so what?
То й що, принаймні я маю рацію.
At least I'm right.
<laughs> Sorry, honey, but I am.
Вибач, сонце, але я маю рацію.
I hope someday you'll see the truth.
This is too much!
Сподіваюсь, одного дня ти побачиш.
I am just trying to say that...
Господі, та хвати вам
All right, hold on for a second.
Finally, some civility.
базікать.
The ignoramus over there cannot get it into his little head that a steady job is the basis for all else in life.
Нарешті. Ніяк не можу втлумачити он тому недолугому створінню, що стабільна робота є основою для всього іншого в житті.
Oh, yeah?
Та невже? У житті є речі важливіші за роботу.
There is more to life than work.
Oh, a marvelous display of reluctance to accept the fact.
Показовий приклад неспроможності сприймати факти.
The lights are on over there, but nobody's home.
Там увімкнене світло, але вдома нікого немає.
Blah, blah,
Бла-бла-бла, пусті балачки.
Could you please keep it civil?
Можеш, будь ласка, поводитись чемно.
I think we've heard enough of your silliness.
Думаю, ми вже достатньо дурниць від тебе почули.
Silly?
Дурниць від мене?
Me? Well, you're stupid!
Ти просто тупа. Ой, годі, знаю це про тебе.
Please, I know you are, but what am I?
А як мене... А ти мене називаєш?
Stupid! Are you too dumb to listen?
Ти настільки нетямуща, що не можеш слухати.
Sorry, what did you say? I could not hear it for all your foolish mumblings.
О боже, я не можу їх.
Oh.
Hey, hey, relax. What's going on here?
Ой, тихіше, що тут відбувається?
Just trying to explain to that jerk over there that family should be valued above all else.
Я просто намагаюсь пояснити цій дурепі, що сім'ю треба цінувати понад усе.
It's the most important thing!
Це найголовніше.
Oh, ridiculous as expected.
Нісенітниця, як я й думала.
So, how will that family be supported without a steady income?
Тож, як ти сподіваєшся кормити сім'ю без надійного прибутку?
Blah, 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 blah. I'm an expert!
Бла-бла-бла, я краще знаю.
What do you know about anything?
Що взагалі ти знаєш?
With all due respect, you are a simple-minded buffoon.
Я так розумію, коротше, що вони будуть
Oh yeah? Why don't you come over here and try saying that again, huh?
безкінечно просто будуть тут тріщать.
Huh? Huh? You steaming pile of crap!
Чесно, в мене вже аж трохи голова од них розболілась.
Oh, bless your heart. What I was trying to say was...
Я не хочу їх слухати, чесно. Вони безкінечно просто базікають, і це трохи напряга.
Ah, thought blocks. They are very dedicated. They stop for no one.
Вони не
What if you're in the way?
You learn you shouldn't be.
зупиняться ні перед чим.
Yikes. I read about analysis paralysis.
Я читала про них. Ага, добре. Ліфтами ми з тобою навчилися користуватись. Це добре. Окей. Є якийсь перемикач.
Up we go!
Whoa, what the?
Воу, воу, воу!
Oh no, the pipe blew.
О, ні!
Looks like we have some plumbing to do.
Схоже, труба пошкоджена. Нам доведеться щось там зробити. Окей. Так? А, я не можу так виходить. Ха! А що ти тоді хочеш, щоб я зробила? Ви мене трошки запутали? Ага, я не можу, подожди. Так а чого? Пошкоджена труба, оглянути. Давай глянемо.
We're not going anywhere until we replace this broken pipe.
Ми нікуди не підемо, поки не замінимо зламану трубу.
We're not going anywhere until we replace this broken pipe.
Так, ну це ми почули. Так, а як ти хочеш, щоб ми її починили? Ну, дивись. Це, блін, загадки під'їхали. Ага, отак. Окей. А чого я не можу спригнути? Окей, давай так. Ми взагалі могли б там спригнути, і нічого страшного в цьому би не було. Ну да ладно. Якщо нам не дають, то що ж?
Another opinion! It looks worried.
І ще одне судження виглядає схвильованим.
The horrible, lively music that my neighbor is playing, it is corrupting the young.
Ця жахлива весела музика, яку грають мої сусіди, розбещує молодь.
I'll stay locked in here, safe in my scrap garden.
Я залишусь у безпеці тут під замком серед моєї купи брухту.
Дай постукаємо.
No answer. The opinion is hiding in his scrap garden.
Жодної відповіді, судження ховається у своїй купі брухту. Ну, музика тут прям чотенька. Нейтральне гніздо для батареї використати. Ой. Ми в когось забрали музику? Ні, ми поки не будемо вам повертати музику, пробачте.
Ooh, a bunch of shards!
Ого, купа уламків.
<gasps> That stone's glowing! There must be more shards in there.
А той камінь світиться.
A little bit of brute force will get him out.
Там мають бути ще уламки. Докладемо трошки сили, щоб їх всі щось там піймати, навірно. Атака М. Ого, скільки їх, гля.
The shards are merging, but I can't make out what they're forming.
They must be pieces of a memory.
Це мають бути якісь там батареї щось. Так, подожди, ви мене путаєте. У нас є зелена батарея, давай поставимо. Ага, добре, пішли. Пішли. Так, і що це значить? Ага, окей. Тут дуже багато музики.
Look!
Дивись, хто це?
Who's that?
Huh? That's our nightmare.
And the reason the mind is stuck.
Це ж наш кошмар. І в цьому причина враженого розуму?
Watch out!
Bug off.
Відваліть. Окей. Добре, добре. Майже вирішили. Не береться того, що у нас з тобою повне здоров'я. Обмежений світогляд. Ух, це обмежений світогляд. Що нам треба? Гніздо для червоної використати. Ну, давай візьмем.
A red battery! Should be useful for changing the tune around here.
Має бути корисною. Та має бути. А що це таке? Мужчина, ви тут як? Ви тут що? Назад, типу, йти чи що? Ну, пішли назад. Пішли назад. Знаєш, воно спочатку здавалося, що тут набагато менше місця, а тут щось куча всього. Ну, поїхали, не знаю. Зараз подивимось, що тут.
Пішли глянемо, що там далі. Давай візьмемо поки, на всякий пожарний. Просто подивимося. Чи можемо вже щось зробити? Нейтральне гніздо. Давай, давай, відкритий інвентар. Візьми оцю.
Ah, there's peace in the valley again.
А, у долину знову прийшов мир.
As a small token of my appreciation, feel free to take anything you need from my scrap garden.
На знак моєї подяки. Ви можете взяти все, що вам потрібно з моєї купи брухту.
Aw, I like the fun song better.
Ох, мені більше подобалась весела пісня.
To me, they sounded the same.
Як на мене, вони звучать однаково. Підняти трубу.
Smoky.
Смокі. І все? І це все, що ми візьмемо? Ну, ладно. Я думала, що буде трошки більше чогось цікавого, ну, в його брухті. Ну, ладно, ладно. Що дали, хай? Дареному коню, як то кажуть. Давай. Ай-яй-яй, не встигла. Трошки забулася, куди мені треба. Угу, окей. Добренько. А, он воно що. Так давай, Q. Труба. Використати.
Fixed. Going up is no longer a pipe dream.
Нажимай.
Great work, big guy!
Добре.
Now let's find a perspective switch.
Huh?
Гарна робота. Давай знайдемо штуку переключання перспективи.
Thing that weird relic told us about, it's gotta be around here somewhere.
Вона має бути десь поблизу.
Hey, there's that nightmare again.
Дивись, це той кошмар знову.
Let's get it.
Давай, порішим його. Давай, давай.
More flying toasters!
Більше тостерів! Ху-ху-ху! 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 Ху-ху-ху!
Blam!
I'm on your side, buddy!
Так, ми справились, ми молодці. У нас здоров'я зелене. Добре, пішли далі.
That's a lot of heavy thoughts chugging along.
Угу. Це багато важких думок.
Yep, the mind's getting stuff done.
Так, а куди нам треба? Вниз чи вверх? Ну, пішли вверх. Угу. Добре. Ага, ми сюди не можемо. Окей. Ні, так ні.
Ага, окей. Все, зрозуміла. Зрозуміла, що ти не торопи мене. Ми тут думаємо. Угу. Окей, сюди. Угу. Так, наче сюди. Ага.
Oh, I guess that battery was elevating us.
О, я думаю, ця батарея мала нас підняти. Ну, а теж підходить. Так, дай я подумаю, що нам робити треба. Я трохи запуталась. Зараз у мене шестеренки работають. Подождіть минутку. Я запуталась. Тут загадки під'їхали. Ні, ні, щось не так. Підібрати зелену батарею. Ні, ми можемо поїхати якось. Ні, я хочу і залишити синьої батареї. Подожди, синя надо. Добре, давай синю. Фу. Так, окей. Гніздо для синьої батареї. У нас тільки зелена є. Підібрати. Мабуть, ми не можемо. Гніздо для синьої. Ладно, пішли. А, ми не можемо пройти. Так, ви мене запутали. Подожди. Ви мене запутали. Давай сюди. Мабуть, же треба глянути, що там внизу.
Man, the mind's persistent around here, huh?
Розум такий впертий.
All thanks to having a clear goal and commitment.
Усі задачки, щось там рішучість і траля-ля.
Yeah, I guess.
Подожди, ви мене запутали? Дай я подумаю. Нам потрібна синя батарея. Мені кажеться, що сюди не треба було йти. Ага, закрилось. Окей, все, вони нам не дають проходити. Добре, добре, давай думать. Давай думать. А, під'їхали задочки, під'їхали задочки складні. А може переключити його треба? Оу. Оу. Все, я зрозуміла. Все, я зрозуміла. А чого ти не працюєш? Все, я зрозуміла, що від нас хочуть. Трошечки підвисли. Зараз все буде.
Зараз. Угу. Забрали. Пішли. Угу. Окей. Я не помітила, що там, коротше, є три різні режими. Отак. Все, тепер зрозуміло. І ось так. Супер, все. Є. Давай, давай ставить синю.
Phew. Good work, Dusty.
Ух, молодець, Дасті. Да, конечно, ми з тобою вообще супер молодці.
Come at me, fanboys.
Як боляче! Ай-яй-яй.
Not so fly anymore.
Боже, еле встигли, просто еле встигли. У, як мало здоров'я. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже мало, дуже мало. Нам треба ще здоров'я. Що це таке?
Up ahead!
Он поперед.
That's the perspective switch!
Думаю, це перемикач перспективи.
Let's bash the mind back into gear.
Повернемо розуму до нормального стану. Щас буде бос, а в мене нема здоров'я. Атака М.
Hey, mind! Time to change!
Аго, розуме, час змінюватись. І?
Wow!
Оце поглянь.
Look at the mind!
На розум, він такий відкритий та натхненний.
So open and inspired! Receptive to new ideas!
Yeah, more like naive and distracted.
Налаштований сприймати нові ідеї. Він став наївним та легко відволікається. А оце що таке? Ми його, мабуть, теж треба взяти. А це що таке?
Try to give the perspective switch another whack, Dusty!
Спробуй ще раз глянути на перемикач. Це ви нам тонко намікнули, да? Давай ще раз глянемо. Давай глянемо ще раз. Ні, давай з оцим побалакаємо, а потім глянемо. Привітулі.
Challenge our tradition, or we'll never progress.
Якщо ми не кинемо виклики традиціям, то не зможемо прогресувати.
That is no good.
Це не добре. Добре, а тебе ми послухали. Давай перемикнемо іще разок.
Closed mind.
Обмежений розум, рішучий, непохитний і готовий до справи.
Determined, unbending, and ready to get things done.
Stubborn is more like it.
Краще сказати впертий.
Open-minded is the best state.
Розширений світогляд – найкращий стан.
Closed-minded is.
Обмежений світогляд.
Yep, only second to open.
Ого, найкращий після розширеного. Угу. Угу. Ага. Ну, пішли. А, ми там, бачиш, пройшли. Окей, ну давай ще раз усюди зайдемо. До цього мужчини, що він нам скаже.
Preserve our traditions, or we'll end up losing ourselves.
Якщо ми не зберемо свої традиції, то зрештою втратимо себе. Це не добре.
That is no good.
Ну, коротше, в принципі, <laughs> чувак остався той же, а позицію він кардинально змінив. Ну, ладно. Буває, буває. Це дуже розпространенне явище.
In you go. Electric.
Ось так, є напруга.
Awesome! We can pass!
Супер, шлях відкритий, ми можемо пройти. Угу. Дай подивимось, що тут. Давай подивимось. А що вони попадали всі, куди попало? Так, ми туди не можемо допригнути, да? Ну, давай. О, там око відкрилось, бачив? Там, де ми були. Ага. Ага. Так.
Wow, close-minded again.
Вау!
Shouldn't this change be automatic, though?
Знову.
Don't worry.
Чи не повинні ці зміни бути автоматичними?
Once we stop the nightmare, things will go back to normal.
Не хвилюйся, щойно ми зупинимо кошмар, все стане в порядку. Все прийде до норми.
See? Closed state gets things done. Best state.
Бачиш, обмежений стан сприяє вирішенню справ. Ну, тут баланс має бути все-таки. Надо ще поплясати отут. Тунь. Так. Ну, музика та весела мені більш подобається.
Make way! Courage coming through!
Дорогу!
The bridge is closed.
Міст закритий!
Everyone should stay where they belong.
Усі мають залишатися де повинні.
No stray thoughts.
Ніяких думок.
This opinion won't let us through.
Це судження нас не пропустить.
Maybe it'll behave differently if we open the mind.
Може, воно поводитиметься інакше, якщо ми відкриємо розум.
None shall pass.
Ніхто не пройде. Ладно, ми подивимось. Подумаємо зараз. Подожди, давай сюди сходимо. Ага. Оу. Оу.
Yay! Open-minded again! Let's go check on the opinion!
Ага, ми не можемо тут проходити. Добре? Добре. Давай, давай, подивимось, що він нам скаже. Пішли, пішли. Мені не подобається, що у нас здоров'я нема.
So, can you open the bridge now?
Отже, тепер ми можемо відкрити цей міст.
Please?
The bridge is open.
Будь ласка. Міст відкритий.
Let the thoughts wander freely.
Думки можуть вільно блукати розумом. Добре, добре, ми йдемо.
I guess being open-minded isn't so bad after all, huh, Dusty?
Схоже, мати розширений світогляд і краще. Дасті.
The opinion was probably so open-minded that it also let the nightmare through.
Напевно, судження мало настільки відкритий світогляд, що взагалі, коротше, ні про що не думала.
Oh, I didn't think about Hey, watch it, man!
Я дивилася, я дуже обережно все робила. Ми там, я не пам'ятаю, ми там позбирали все чи ні? А то я щось забулася.
Наче все позбирали. Тоді пішли. Пішли, пішли. Це я так просто перепровірила. Просто подивитися. Побігли, побігли. Давай ці пальми ще поб'єм. О! Ауч! Це болить. Я, коротше, знаєш, кажу, що в нас здоров'я нема, і в итогі. А, клас. Мені подобається. Его, ця штука працює? Проходьте поодинці. Приходьте всі разом, підходьте ближче. Не проходьте повз. Долина віроти готова. Шоу починається. Ага. Ага. Це нам треба з ними битися, а у нас нема здоров'я, да?
Ooh, a show!
It won't budge.
Exciting.
Don't get your hopes up, Piper.
Оу, воу! Ах, ти ж собака така! Ага, окей. Я думала, його бить можна, а його не можна бить. Дайте мені здоров'я. О, дякую. Так, перемикач. Окей, бачу. Пішли ще туди сходимо. А, сюди. Ага.
Getting through the mind's worldview is kind of difficult.
Досить нелегко розібратись у світогляді розуму.
It used to be worse. When the mind was young, it was total chaos.
Колись було гірше, коли розум був молодшим, це був суцільний хаос.
Thought blocks just floating and crashing into each other.
<sighs> Things were different before I joined the team.
Все було інакше до того, як я приєдналася.
I defeated one of the biggest nightmares during that time, teen angst.
Найгірше було в підлітковому віці. Ха.
Man, these things are really having a ball.
Ну, пішли. Ну, пішли. Так. Добре, добре, добре. Опа. Побігли. Мені нарешті здихали з цих м'ячів.
Finally, out of the ball pit. Where's that nightmare?
Де ж той кошмар? А!
Oh!
Прям по хвосту. Стой, подожди, здоров'я треба восстановити трошки, а то у нас здоров'я нема. 42%. Щас зараз це все заберем. Пам'ятайте минуле, розкрили.
I know it's a buyer's market, but a house is such a big commitment.
Знаю, це вигідна пропозиція, але купувати дім – це велика відповідальність. Нам це добре точно зараз потрібно, Анжела 5 місяців тому.
Is this the right thing for us right now?
Ага.
Окей, добре. Ми розблокували якусь згадку, пам'ять. Вибач, я не хотіла тебе бити. Так вийшло. Ой-ой. І що ви хочете, щоб ми робили? Барабанний дріб, будь ласка. Музончик під'їхав. Я чого не бігаю?
Me?
Хто? Я? Хіба розуму не було б краще до того, як я з'явився? Як з'явилася надокучлива дитина і дружина? Ніяких хатніх турбот, суцільна вечірка! Але зараз життя таке запутане і нудне.
Are you done yet?
Закінчив? Навпаки! Ми тут, щоб дати трохи вогню. А я їх не можу розбити. А! Я не побачила! Замучили, блін. А, ми тут батарею Подожди. Ой-ой. Я просто трошки не зрозуміла, що треба. Ми ж не можемо наче з ним битися, да? Опа, так. Що за хаос тут? Боже мій, один хаос. Хо-хо-хо. Так, наче тут safe zone. Ах, ти ж собака така. Ай ти, блін. Ага, подожди, його бить надо. А! Ай-яй-яй! Ух ти ж. Давай, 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 бий, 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 бий. Ага, так, ну було більше зараз часу. Ну ладно. Наступного разу подовше трошки будемо там. Пошли, пошли, пошли. Давай, давай, біжи, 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 біжи. Біжим. Давай, бий, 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 бий. Ага, ще чуть-чуть осталось, трошечки. На один раз. Тікай, тікай, тікай! Тікай!
Опа, очі хвостили. А-а-а!
The fear of clowns.
Зі страхом клоунів покінчено.
Done and dusted.
Phew! Great work!
Ух, Тасті, чудово!
Just another day at the office.
Просто ще один робочий день.
What?
Ні, глянь.
We've had our fun!
Гаразд. Пошуткували й досить. Зустрічаємо аплодисментами мене. У-ху-ху-ху! Ми ж його порішили.
Oh no, they came back!
О, він повернувся, цей кошмар сильніший, ніж здається.
This nightmare is tougher than it looks!
Cool down, Nugget.
Не переймайся, боягузко, треба просто вмазати йому ще раз.
They just need another whack. Let's find that jester.
Найдемо цього блазня. Ну, побігли, побігли, знайдемо. Побігли, знайдемо. Дайте мені хілку, а то у мене не полічено все. Вихід до емоційного підйому. Вийти з області є.
Clown Face ran this way.
Клоун побіг у цей бік.
Let's get him!
Ловімо його. Залишайся тут, моя маленька штукенція. Не підпускай нікого до гори.
We need to go talk some nonsense into the mind.
А нам пора втовкмачити розуму, що краще. Ноги в руки і мерщій звідси.
Two-Face ran this way.
Двоголовий побіг у цей бік.
They're heading towards the moral compass.
Він іде до компасу моралі. МОРАЛЬНІ висоти. Думаю, продовжувати будемо уже наступного разу. Дякую всім за увагу. Побачимось у наступному відео. Всім па-па!